Буштинець Василь Данч і уявити не міг, що розведення риби колись перетвориться на його хобі. І не якісь золоті рибки стали улюбленцями чоловіка, а осетер – риба, яку з давнини називають царською. Як і більшість місцевих, рибовод самоучка об'їздив півсвіту по заробітках. Там, у далекому Сибіру, вперше і побачив осетрових, якими кишіли місцеві річки, а от у рідному Закарпатті, як і в цілому світі, ця риба на вагу золота. Ще більше зацікавився осетровими, коли побачив їх у знайомого чеха. Вони добре почували себе у штучних умовах. Тому цих красенів Василь Данч вирішив розводити і у себе вдома.
Я привіз малька, просто зацікавився як під видом і утримував нормальному зерцятці в тому дворі. Вони прекрасно себе почували. Я зрозумів, що вода дуже підходить.
Перебування перших осетрів в басейні було нетривалим. Чоловік вигадував різні способи, щоб покращити умови для вибагливої риби. Перегатив навіть тутешню млиновицю, де встановив спеціальні садки. А коли осетрів стало більше, збудував басейни та облаштував їх системою обігріву, очистки та збагачення киснем.
Вода поступає в такі природні аератори, де збагачується киснем, тому що з землі вода поступає десь приблизно п'ять-шість процентів кисню, чого мало, дуже мало для риби. Так що вода мусить поступати, ці, як ви бачите, ці баки, так би мовлячи, і збагачується до восьми-дев'яти, то вже кисневий такий процент, що достатньо для утримання риби.
Специфіка утримання осетрів, каже чоловік, полягає у дотриманні температурного і кисневого режимів. Якщо все правильно, за рік ленський осетер чи то бестера набирають один кілограм. М'ясо цієї риби високо цінується та ще більше цінується ікра, яку називають чорним золотом. Щоправда, отримати її без належного устаткування важко, та й чекати доводиться, допоки самка не дозріє, а це шість-вісім років.
Вирощувати її треба протягом трьох років на таких природних умовах, на таких природних умовах, так що вона дуже нерентабельна, чесно кажучи. Від того її мало хто тим займається. Скоріше всього, то для душі, а не для бізнесу. Ну, то не є бізнес.
Крім осетрових, чоловік розводить форель. З нею працювати легше та й товарного виду досягає швидше. Головне – правильне харчування та підтримання активності. Для цього чоловік вигадав спеціальні харчові брикети.
Риби нема.
Грандіозних планів на майбутнє у чоловіка нема. Каже, буде займатися осетрами і надалі. Унікальне рибне господарство раніше привертало увагу тільки місцевих. Зараз же про нього знають і за межами країни.